Кожна людина ті події буде пам'ятати.
24 лютого я почула вибух.
Невже? Може, це неправда?
Стовп диму, і з цього моменту почався такий нереальний страх.
Ми були до цього готові в тому плані, що ми почали збиратися.
Сіли і розуміли, що треба буде тепер діяти, треба буде обороняти країну.
Там було беззаперечно. От все, що ми маємо, і все, що комусь потрібно, ми готові віддати, ми готові покласти на вагу нашої перемоги. Збираємо допомогу на село Білі Ослави.
Треба було стати і робити, допомогти людям. Ну, то війна.